Доброго дня! Ми студенти Одеського державного аграрного університету, факультету ветеринарної медицини, Кондратюк Ірина.
Та Кондратюк Анастасія. Тема нашої доповіді – корекція естрального циклу фізіологічно зрілих телиць у порівняльному аспекті. В сучасних умовах ведення скотарства лишається актуальними питання збільшення плодючості та профілактики яловості статевозрілих телиць, так як надлишкова експлуатація на тлі невідповідних умов утримання обумовлюють пригнічення відтворної здатності. Саме тому вдосконалення та опрацювання протоколів корекції еструса статевозрілих телиць викликає зацікавленість фахівців ветеринарної медицини.
З метою корекції, стимуляції та синхронізації еструсу статевозрілих телиць та корів використовують простагландини, вітамінні, гормональні, нейротропні та тканинні препарати. Останні є неспецифічним засобом, що не викликає звикання та не має кумулятивних та анафілактичних властивостей.
З метою виявлення ефективності в порівняльному аспекті тканинного препарату «Амніоцен», гормонального «Естрофан для тварин» та вітамінного «Тривітамін» ми сформували в молочно-товарному дослідному господарстві Одеської області три дослідні групи по 10 статевозрілих телиць.
Телицям, що досягли 18-місячного віку та жодного разу не проявляли еструсну поведінку першої дослідної групи, застосували препарат «Амніоцен» по 20 мл в ділянці шиї підшкірно одноразово. Телицям другої дослідної групи застосували естрофан для тварин по 2 мл одноразово внутрішньом'язово. Телицям третьої дослідної групи внутрішньом'язово одноразово вводили 5 мл тривітаміну. Четверта група була контрольна і тваринам нічого не вводили.
Мета досліджень – виявлення стимулюючої відтворної функції дії препаратів «Амніоцен», «Естрофан для тварин» та «Тривітамін» в порівняльному аспекті.
Результати досліджень. Середній термін прояву еструсу статевозрілих телиць після застосування амніоцену склав 7,47. Аналогічний середній показник по другій дослідній групі після застосування препарату естрофан для тварин був достовірно нижчий – 8,52 діб. Телиці третьої дослідної групи мали середній показник прояву еструсу 8,26. Найбільша кількість днів для прояву еструсу з початку досліду була у статевозрілих телиць четвертої групи, яким препарат не вводився. Кількість діб в середньому склала 9,36.
Синхронізуючий вплив досліджуваних препаратів наступний. Статевозрілі телиці першої групи мали найкращий результат. Тварини вищезазначеної групи на 59,6% порівняно з контролем активніше проявляли еструсну поведінку статевого циклу. У другій групі відсоток проявивших еструс телиць на 44,3 був більшим за контроль. У третій дослідній групі відсотку телиць, які проявили еструсну поведінку статевого циклу після введення препаратів, було недостовірно більшими за контроль.
Висновки. Статевозрілі телиці проявляють повноцінні статеві цикли після встановлення фізіологічно необхідного гормонального фону в організмі, що виникає при збалансованій годівлі та дотриманню санітарно-гігієнічних умов утримання.
Тканинний препарат «Амніоцен» найбільш продуктивно впливає на підготовку організму до прояву повноцінного статевого циклу. Порівняно з іншими біологічно активними препаратами за рахунок стимуляції функції яєчників та матки. Доповідь завершено. Дякую за увагу.